Нетлінні мощі святих Костянтина та Олени разом із часточкою животворящого Хреста вже побували у пенітенціарних установах Дніпропетровська, Донецька, Чернігова, Луганська та Полтави. Тепер святині на Черкащині. Чоловіча колонія номер 62 – одна з тих, куди потрапили чудотворні святощі. Прикластися до них на території закладу зібралися більше трьох сотень арештантів.
Слава Господи Кресту Твоему честному, святому воскресению Твоему. С праздником!
Животворящі святині привезли на Україну із самої Греції. Їм вже багато сотень років, а вони й дотепер продовжують випромінювати цілющу силу.
То каждый человек, я думаю, который прикладывается с верой, вот, может получить, ну, необъяснимые для, казалось бы, атеистического ума чудеса.
Ув'язнені, кажуть священнослужителі, з нетерпінням чекали цього дня.
Возвышенное чувство, потому что вот ребята говорят, мы с самого утра уже ждем, бегаем в храм, прибегаем. Ну, православные, как правило, люди, здесь 95% все-таки крещенных православных людей находится. Вот, они прибегали уже с самого утра, спрашивали, ну как, ну когда, ну где они?
Після прикладання мощі святих рівноапостольських Костянтина та Олени та частку животворящого Хреста Господнього перенесли до розташованого на території колонії храму Благовіщенського. Тут провели божественну літургію, а також молитовно вшанували святині православ'я. Разом із ув'язненими в тюремному храмі дозволили бути також їхнім рідним та близьким. Після служіння священики звернулися з повчальним словом до в'язнів, бажали їм терпіння у роботі над собою та духовної міцності. Для Андрія сьогоднішня подія неабияка радість. Чоловік у неволі вже більше 8 років. Каже, прикладання до мощів – це щось особливе.
Это чувство непередаваемое, особенно для людей, которые находятся в этом месте. Но событие как бы восхищало изнутри. То есть, ну, передать это словами невозможно.
Святощі до колонії привезли в рамках хресної ходи священиків Української православної церкви пенітенціарними установами країни. Такий захід украй потрібен людям, що у свій час зійшли з праведного шляху.
Я думаю, це дуже полезне діло, тому що кожний засуджений задумається і буде тільки на пользу йти йому ця сьогоднішня подія.
Юлія Доброскок, Віктор Наточій, ВІККА Новини.